О!
Перший пішов.
Все, давай, на добраніч тобі, гость. Все.
Да, гост, бувай.
Все, вже завтра подивишся в записі, як ми, а якщо все буде пройде гладко, то я, можливо, цей відос окремо виріжу і викину.
А. М. Стоп, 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 стоп. Не.
Так, таке питаннячко. У всіх ігра тупашить почала, чи тільки в мене?
А,
У
У всіх.
тут, е, тут багато ботів.
мене теж так.
А, це значить вони підспавнюються.
А, ні, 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 щось якась біда п- происходить. У мене якийсь там значок
Да-да-да.
Що, що, що ти там
загорівся.
Пінг
У мене теж
про DDoS говорила?
пішов.
значок.
Додосять.
Може, не варто це?
Мо- можливо. Нічого, ми не боїмося цих гавнюків. Так, що в нас тут? Ага, динаміт.
Ну, якщо додосять, значить вони дивляться стрім, тому можете передати їм всім привіт. Що ви про них думаєте? О, все пройшло.
Стоп, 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 тільки не спускайтесь донизу. Мені потрібні зомбі.
З глушака по ним будеш працювати?
Та поки граю, я не знаю, поки не пройду гру, напевно. Ну, квести всі.
Що, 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 що? До мене питання?
Не-не-не, це,
З глушака будеш стріляти по ним?
Ну так.
це до мене.
Ну, то есть, е, таким краще не треба, ні?
Ні, не, не треба.
Може, там періодично і буду десь е, підстрімлювати ще на інших там якісь. Ну, чисто, щоб сильно не заграватись. Там один-два стріма на якомусь іншому сервері. А так поки що пограю тут.
Так, ну, начебто, начебто, начебто. Начебто. Так, де мої обіцяні жетони?
Жетони.
Де мої жетони?
Так. Головне не відволіктись сильно на чат.
Так, цікаво. Вовчий кравець мене чує чи ні? Де, де наші жет- жетони?
Так. Чує, звісно.
Де наші жетони? Пішли, хлопці.
Вон десь там шляється ще твій жетон.
Та тут тайників немає, ні?
Ні, ні, тут немає. Так, е, дайте я по...
Ну, все. Що, калаш краще взяти в руки може.
Дай... А, ну, поки що ні. Поки що будуть снорки.
Е, Сіфі тобі від Віталя привіт.
Так, дякую, йому теж.
Це знов зараз будемо дамаг через стіни получать.
Так, а дивіться, а по, по драбині ви не зможете спуститись. Треба пригати.
Офігеть.
Але, ну так, от і я ж казав, тому і потрібні аптечки вам.
А воно не цей, не вмрем ми.
Але, ну ні, якщо ви там, ну, будете слідкувати там.
А зажміть Ctrl, чуєте?
Ну, і чи контр.
Перед тим, як пригати.
Є! Вот это я промахнувся. Ох! Невдало я промахнувся. Йокеле мене.
Б... А, Сіфа.
А, н- не спускайтесь до мене.
Ми не хочемо. А отут все щось.
А смысл зажимать Ctrl?
Ну, коли пригаєш, типу, я б отримав мінімальний урон зовсім.
І я так само.
Та, а, всі, в принципі.
Ну, я тоже геть трошечки.
Я теж контрол.
Поняв.
Ох, а я впав не там, де потрібно.
Е. Так, а де нам падає? А, ти не... це псевдогігант стукає.
Е, не пригайте донизу.
Не, ми не хочемо. Отут є якась драбина. Нам же ж по драбині вниз. Так же?
Мені і так
Ну, якщо зможеш злізти, типу, то будь ласка.
погано. Де, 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 де? Собака.
Так, у мене щось ноги болять.
Щось якісь такі страшні звуки происходять.
Чую снорків.
Чуть це одне, а от щоб побачить щось. М-м. О!
А, ти ж.
Хорошо. Хорошо придумав.
Та, тільки щоб якось зуміти уронити його цей.
Ти ж в картузі. Ти без, без фонаря.
Так, ну все, може, е, на, напевно, спускати.
Ні, то скинь, дай мені, дай мені.
Ні, в мене один. І самому <laughs> давай, я теж. Що, п- пригати можна вниз?
Ой.
Так, да, можна спускатись.
Пригай, тільки, тільки постоїш там, бо в мене фонарика немає, я не, не бачу, куди я пригаю.
Да, ти, до речі, стій, і до... ми ж будемо менше.
Ну, давайте.
Ми будемо на голову.
О, кстати.
І ти стій, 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 стій.
Ну, а як?
Ну я урон вообще не получив.
Все, розходьтесь. І я не. Все.
Ну, давайте, тепер хтось наступний.
Бля. Давай. <laughs> Короче, пригайте, я вже внизу.
А ми на тебе, да.
Ні, я получив, кажется. А, ні, не получив.
Вот тут вище.
О, я не отримав.
Ну, давай, тепер твоя черга.
С- Зараз, зараз я,
Моя черга. А ну да, дайте.
я аптечку юзану.
Все, тепер моя черга отримати урон.
Угу.
Ну да. Готовий?
Та не так уж і багато.
Ох, я злетів.
Все.
Хіра, я тебе там не забив?
Так, е, забирайте е, лапті.
Ні, ой. А, я думав, це.
Забирайте лапці у цих придурків.
Лапті сюди.
Так, кровосос є чи немає? Там пощастило.
Бля, конечно, в цій би темноті кровососа щось.
А, хлопці, ідіть, ідіть всі, будь ласка, сюди.
Мгм.
А, де там наш головний стрімер?
Що?
Передаємо вітання, дя-, е, присядьте. І приближаємо біля уні-, унітазу. Ось, бумагу бачиш?
Ага.
Зліва.
<laughs>
О, так, все.
А, єбать.
Це.
Передаємо привіт Хуйлу.
Ха-ха.
Путін, hello! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Все, можна йти. А, так, давайте, хлопці, я буду перший йти. Якщо що, я витримаю більше урона. А, дивіться, якщо там є полтергейсти, ваша е, задача залізти десь на якусь е, возвишену. Ну, ви зрозуміли, коротше.
На висоту, понятно.
Так.
Зліва обходите це чи як? Є різниця, як обходити?
Зліва, зліва, бо я бачу справа.
А, так, за-, залітаєте, запригуйте десь.
Полтер.
Десь кудись.
За що? Блін, все добре.
Так, ко-, кого, кого?
Ай!
А, пробач, якщо потрапив.
Та похер.
Де?
А де він є?
А, він десь тут. Вот он.
А їх два.
Я знаю. Ну, треба, щоб вони когось домажили.
Ха-ха. Ну хто в нас тут?
Ну так.
О, де, де, де мій е, цей
Кого крепкий прес?
Давайте я спущусь, у мене один хрен фонариків нема.
нон-стоп? У мене. Ні-ні, ні-ні, у мене
У мене фонарика нема. Мені, ну, смисла нема ніякого.
А вони тебе заб'ють, мені здається. О, о, о! Було тільки що так непогано.
Давай, ще разок.
Постріляй, щоб він на тебе.
А ні, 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 він зараз прийде. Іди, іди сюди.
Блін, так тільки що. Обережно.
Ззаді, ззаді.
Та я б... О! Блін, головне не вальнуть свого. Стій, стій. Все.
Ще
мінус один.
Мінус.
один, ще один. Ой, забагався.
Де, де він є?
То полтергейст де?
Десь. Десь топа.
Десь там пішов, потопав цей. Ну, зараз я вийду.
Так, хло-, хлопці, хлопці, далеко не відходьте, там можуть бути боти.
А, до речі, та, е, цей, по колотися можна. Ай, блядь!
Ось, ось, ось.
Ти що, на мене?
Так, ну те, подожди, мене не треба бити так сильно.
Є.
Все, все добре.
Молодці. Все, забирайте все. Так.
Забирайте, я одне забрав.
А, дивіться, там ще є, от, є ще одні полтергейсти.
І я забрав.
Коли вони по- почнуть вас смажити, стійте на місці.
Смажити?
Так.
А!
А, це ці огняні.
Огняні.
Сука, ногу зламав.
А ще можуть бути боти.
В смислі ногу зламав.
Так, якщо що, ось телепорт, через який вам потрібно тікати.
Угу.
А, хлопці, сховок, скринька. Скриньку йди, ідіть, лутайте.
А ну-ка, я не буду, якщо що, я може тільки гляну.
Фонарик, фільтр,
О, твердотільний накопичувач, це для чого? Я візьму тільки.
А, це, на по- е, це поки що на продаж.
сім шістдесят два патрони. Ну, я забрав поки що.
Мені таке, в мене немає зброї поки що.
А ну, секунду, почекайте, хлопці, дайте мені хтось бачив, забрав батарейку, бо бляха без фонарика так херово.
Десь сюди, так, біля мене.
Зараз, зараз, зараз.
Іди сюди.
Вот, вот, я стою, піді мною батарейка.
А що, без фонарика геть тяжко?
Вон, під тобою,
Да.
Без фонарика.
ззаді.
Я вже забрав, я підібрав, дякую.
Ага.
Так, справа обходимо.
Зараз я шльом скину.
Бачу, тут можна обійти нормально. Це у нас не сховок, ні? Ні.
Так, і що?
Що каже ця?
Де боти, де все гімно?
Щось.
Ой, щас воно вилізе. Все гівно.
Рода якось пригає.
М, хлопці, давайте я перший, якщо що.
сімсот,
По вспишкам
Телепорт.
шістсот, сім.
бей.
О! Мінус один.
Де?
Що там, що там було?
Бот. А що тут є боти?
Так, а де б його якби побачити їх?
А, хлопці, ось ще скриня.
О, ну, вугілля. Блін, ліхтар.
А мо- м, можете спустити. А, ладно, я зараз.
Ну, немає, я відкрив цей, то вроді нічого не пікає.
М, О.
Чи що там, чи є скриньки?
Ні-ні-ні, я бота обікрав.
А.
А, слухайте, є скринька. До речі, нічого собі додали скриньку сюди.
А, ти сюди заліз.
А, чуєш, підожди. Е, с, блін. Іди сюди.
Що?
Е, Де ти там зараз? Той, хто без ліхтарика. Ти ж
Ну.
Я вже з ліхтариком.
можеш на рюкзак чіпити на рюкзак.
А він, він дуже херовий, поняв?
А, до речі.
Я коли целюсь, воно перекриває все, я нічого не бачу вообще.
А, все зрозумів.
Стрілять нереально.
Так, хлопці, стоп, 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 стоп. Фігак. Фігак, фігак, а комусь пощастило.
Що?
Розбира... Розбирайтесь самі, кому пощастило.
Хто перший?
Магазин навал. <chuckles>
Та ні, там у кому, кому, комусь глушник додався.
Ну, хтось там вже, хтось там.
Я взяв. Я кажу, що це я. Я міг би сказати, що це не я, но.
Це...
Ну, він торчить, капець, да.
Це...
Ну ми, ну ми б
<chuckles>
<laughs> Да.
тебе с- не спалили, не переживай.
<laughs>
Чіпляй, чіпляй на зброю одразу.
Я почепив одразу. Ні, я зразу перевірив, чи чіпляється.
<laughs> Щоб не вчепився, скинув би.
<laughs> Ні, ну комусь може, типа, хто знає, хтось не віддав би, що, на що мені тоді його брати, якщо він.
<clears throat>
Сильно, сильно, сильно не поспішайте.
Ні, ну ти йдеш, а ми за тобою потихеньку двигаємо.
Ну, потихеньку, да. Бляха, це твій фонарик, ну ти мене й висадив, я тобі кажу.
Окей. О, хлопці, як темно. Господи, а що у вас за фонарики такі, ліхтарики жахливі, китайські?
Е, Ну, ці свічки, поняв, як у
Китайський.
Ось.
шахтерів.
Ось він, ліхтарик від тепловозу. Так, а туди, туди не поспішайте на драбину йти.
Та ні. Ну, ніхто й не рипався, я за тобою йду.
Так. Магазини у всіх заряджені.
Так.
Так.
Да.
Заряджайте магазини.
Псевдогігант, так?
Так, псевдогігант. І дроб'ю по ньому ми не стріляємо.
А він звідки він від сходів прийде?
А, так.
Може якось це, типа, щоб таки вибрати позицію, щоб роз...
О, ще... Та ні, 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 ні. А, дивіться, коли він буде, ну, е, дамажити, бити по полу, треба в цей момент е, підпригувати.
щоб ми один одного не перестріляли. О, сервер рестарт п'ятнадцять хвилин.
Ну, так, і це, ну, таке собі не дуже добре.
Ми встигаємо?
Ну, я думаю, що так. А, так, ну, хлопці, ви стоїте, е, ви стоїте тут усі.
Калашмати на автоматиці всі?
Давайте, давайте, давайте.
На ступеньках?
Так, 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 так.
Оп!
Не бачу його.
Е, він зараз прийде. Не підходь близько.
Тих, тих, тих.
Ух ти!
Встиг. Ех, мене трошки пробив. Все.
Все. Все. Він, він ваш, хлопці.
А його можна різати?
А, ні, забирайте лапу, потім поділите.
Давайте я візьму вже. По ділам.
Там контролер буде?
Що що? Ні, контролера, е, контру- контролера не буде.
Питаюся.
Але можуть бути у тунелі зараз ще боти.
Угу. А, до речі, та в оригіналі там же ж був псевдогігант в тунелі. Він перебрався, бачу, сюди.
Ну так, виліз.
Там щолочка була невелика, похуд, навірно, бідний.
Так, хлопці, в кого.
Ну, проголодався.
А, ні, не, не потрібно. Але з набоями в мене дуже погано.
Що саме?
Вони закінчилися.
Що в тебе?
Закінчились набої.
На що?
На автомат. Ну, в мене ще є один магазин.
О, блін.
Типу, може його вистачить.
А, хто то хрипить там?
Я.
Угу.
Так, руку забрали. А, дивіться, тут, е, тут далі за вами.
Да.
Либо ми йдемо до тунелів на страх і риск, чи йдемо до телепорту.
Угу.
А що в тунелі може бути?
А, блін, п'ятнадцять хвилин було.
А, Моніки.
Хто хто?
Моноліт.
Оте, монолітовці.
Моноліт. Моноліт та снорки. Бо якщо стригнемо, йдемо.
Ну, давайте, пофіг.
Пішли, да, чо? Коли ми ще раз сюди прийдемо?
Ну да.
Так, о, хлопці, жирна скринька.
О, чайник.
Хм. Що ви пригаєте?
Чекай зараз.
Так.
Та там внизу.
Чихай. Хм.
Так. А, двоє зліва від тунелю, двоє справа від тунелю йдуть.
Так.
Щоб перекресний вогонь не зробити. Оп, все, пішли.
Все, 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 йому хватить.
А все, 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 він здох вже. <laughs>
Я щось. <laughs>
Тушкан десь. А це не тут.
А десь буде.
Все.
Е.
десять хвилин.
Так, тут дивіться уважно.
Що, все нормально? Чекай. с-
Ну, нічого, пішли. Головне уважно д- е, дивитися.
І точно стріляти.
Ну, так.
Ну, хоч більш-менш.
Хоча б в одному напрямку.
Хоча б не по своїх.
Ну так, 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 так. Е, тут хоч, хоча б своїх не повбивати. Так, ну, начебто. Знаю. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. О! Бля. Єбать, який точний. Де так? Собака. Не бачу.
Приложив?
Ні. Ух. Боляче.
А, бачу. Не стріляю, бо можу своїх зачепити. Ось переді мною аж.
Стіхо, тебе вколовся.
Ну, да, вже от. Тепер можна.
Цей тунель направо.
Так, що ми?
Там щось може бути.
М, за... Зараз чекайте, в мене дуже погано. Так, ну, хлопці, я без автоматики.
М, Тобі дати калаш?
О, nice. Ні, не треба.
Так, що, можна сюди заходити, подивитися, що в нього є?
Е, ну, звісно, тільки обережно. Може бути ще один.
Так, там нема. Що в нього? Зброї нема. Таке, коротше, собі. Де ж його зброя? Чого вона не падає з рук?
А, не падає. Ну, він, типу, як, як людина.
Ага.
Тільки бот.
Ні, там нікого не було.
Ну ти, головне, хоча б світи, тебе фонарь.
Да, фонарик це непоганий.
Конкретний.
Ну, в смислі, тільки світи, а воювати. Так, ну і тепер найцікавіше. Бо я тут вже на таке трапляв.
Кемплять.
А, так, б- бот. Хм.
Бот, підожди, хай вже вилізе один.
Да, так, е, чекайте.
Ну, до телепорта ми просто вже не вернемося, типа, як не крути.
Ну, так, але е, все, можна виходити.
Піднімайтеся.
Цікаво, якщо би зараз Естат не став в цьому місці, що би з нами було?
А, ну, таке. Він би м- мене би вбив. Я би біг би від бару, щоб його вбити, щоб ви могли ви вийти.
Ні, ну, мені цікаво, мається на увазі, що от коли лишаєшся на цьому, на драбині.
А, хрін його знає.
Ходив би в такому положенні.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, з, е, з драбини зліз, е, зі сходів.
Поняв.
Ну, бачите.
А ну-ка.
Давай.
І до бару.
А, ні, поки що до науко...
О, не до бару, в сенсі, а до цих, так.
Е, так, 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 до науковців.
До бункера.
Ну, бачите, хлопці, а ви переймалися. Здохнути, здохнути.
Наді- Надивився так гладко пройшов.
Сука, щас здохнем.
Чого?
Що, тушкани?
Боже, де ви їх там взяли?
Я по тобі не попав?
Ні.
А, хлопці, хлопці, тікайте, тікайте просто до бункеру вчених, та й все. Ходом.
Стаміна кінчилась.
Так кажуть, бистрі ноги, бистрі ноги.
Ну так, коли такий стимул ззаді тебе за жопу кусає, то біжиш швидше.
Давайте хочеш трохи, а?
Підождіть.
Все. Все. Оп, жетон, оп.
Так.
А, чекай, я, я забрав, я тобі, я тобі віддам, пішли.
Мотайся.
А, ти забрав, так.
Ти залатайся краще.
А в кого? А, в когось два поріз.
Так, в мене.
Ну, я ж ти- типу броньований тип.
Ні, я, в принципі, нормально зганяв, ніхто не вмер.
А,
Я думав, хтось не вийде.
ні, ні, ні. А, мені здається, це трохи щось там. Дякую за жетон. А, це трохи щось Вовчик там накрутив. Що тут ботів немає таки, в такої кількості.
Хм.
Два штуки все.
Ну так, це ще ми, ну, легко, легко відійшли.
Це дуже по-божески.
Ну, хлопці, дивіться, чекаємо рестарт і йдемо до бару тоді.
Мгм.